Всіх вітаю! Сьогодні відео для тих, хто любить спортивне взуття, а особливо для тих, хто любить брендове. І на прикладі оцих кедів ви побачите самий простий, але вкрай необхідний спосіб чистки взуття. Замшеве взуття не боїться води, воно боїться бруду, який знаходиться у воді. Що ми маємо? Ось такі найки. В зв'язку з тим, що взагалі не було ніякого догляду, може, щось і робили. Маємо: колір почав вибиватися, це перше. Друге, почали з'являтися плями. І що я можу порадити? У вас повинна бути хоча б проста елементарна щітка. Ось таким грубим ворсом. І періодично, хоча б іноді, інколи, треба їх чистити отак от щіточкою. Плюс до цього всього взуття почало втрачати свою форму. Ви можете побачити, да? Оці з'явилися вже складочки. Є в мене тут з бумаги, дивіться, отак неважко зробити і хоча б натовкати бумагою плотніше, для того, щоб ваше взуття тримало форму і не заламувалося. Обов'язково завжди збавтуємо продукт. Далі я беру, постараюсь трішки його нанести. Ой, пінка пішла, гляньте, яка чудова пінка. Скільки це забирає часу? Ну, хвилин 10-15. Гарантовано не виб'єте колір, не зіпсуєте своє взуття, воно у вас не розлізеться по всім частинам, які можливим і неможливим. А головне, буде чисте. Чим ще корисні формотримачі? За рахунок того, що там кедр, це дерево, з якого зроблені вони, вони впитують в себе вологу. Тому взуття сохне швидше і, саме головне, не втрачає форму. Тепер дочекаємося повного висихання і подивимося, наскільки результативно наше чищення і чи потрібно ще робити щось для цих кедів. Роботу завершено. Сподіваюсь, комусь це було на користь. А з вами був Bashmachnik. До нових зустрічей.